Вітаю глядачів мого каналу. В попередньому відео був огляд відповідно літій залізофосфатного акумулятора в зборі. Ось зараз він в процесі відповідно такого демонтажу та модифікації. Він буде збиратися на сорок вісім вольт, така автономна система на літій залізофосфатних акумуляторах ємністю сто ампер годин. Зараз покажу, як відбувається сам процес. За допомогою ось електричної дрельки ми брали, висверлювали ось ці з'єднання всі, перемички. Як ви бачите, зараз все так виглядає відповідно. Ось залишки відповідного демонтажу. З'єд-, зняті ось ці перемички відповідно. Під'єднані ось елементи. Це можна використовувати, під'єднавши ще ось до самих акумуляторів. Ну, шайби ось такі є квадратні. Шайби, <laughs> коли я висверлював, мідні такі утворилися круглі мідні шайби. Ну, а ці самі перемички, я думаю, що можна їх буде використовувати для з'єднання схеми. сто сімдесят п'ять ампер. Тоді вже, коли ми будемо формувати нову акумуляторну збірку на сорок вісім вольт, ось будемо з'єднані відповідно ось так, за допомогою перемичок будемо використовувати та з'єднувати схему. Отже, поки що все так. Далі буде. Отже, ось зараз покажу, як відбувається процес з літій-залізофосфатними акумуляторами. Знятий ось, відповідно, такий кожух, відповідно, чохол, в якому були сформовані ці всі з'єднані акумулятори. Зараз вони вже, як ви бачите, тут термопаста. Вже вони розібрані, з'єднані ще вони між собою, ось є пластини, перегородки відповідно. Далі будемо ми їх, адже їх нам треба виставити відповідно у систему сорок вісім вольт з'єднати, тобто потрібно їх переставляти, так як вони мають бути вже збиратись на систему сорок вісім вольт. Ось кожух знятий відповідно вже. Процес будемо далі монтажу акумуляторної автономної системи живлення на сорок вісім вольт. Можливо, навіть ось тут є такі ще прокладки. Як ви бачите, їх можна використати також, взяти ось, вони десь там приклеєні, чи що не бачу, ось розібратись треба. Ну, їх можна по боках так вставити вже, як новий буде корпус, від, відповідно їх сюди на дві сторони поставити і зажати. Ось так відбувається процес. Отже, далі буду показувати, як буде відбуватись процес монтажу автономної акумуляторної системи живлення на сорок вісім вольт. Ось поки що зараз на такому етапі.
Отже, покажу зараз вам, як відбувається процес роботи з літій-залізофосфатними акумуляторами. Нагадаю, я придбав таку відповідну збірку акумуляторів літій-залізофосфатних. Зараз я з ними працюю і зараз вже я на цьому етапі. Ось я їх роз'єднав, вони були відповідно такий блок, п'ятнадцять було елементів. Ну і один був відповідно окремо. Мені потрібно шістнадцять елементів на сороковосьмивольтову систему живлення. Зараз вони, бачите, такі, такі блоки залишились по три, я їх роз'єднував тут. Ось вони так були з'єднані, посаджені на якусь пасту. Термо доволі <laughs> складно було їх роз'єднати, але ж все-таки процес роз'єднання відбувся. Якийсь такий суперклей, чи що тут таке, не знаю. Ще ось залишилось роз'єднати три елементи, відповідно, ось так між собою, щоб вони були всі по одному. І далі буду збирати схему на сорок вісім вольт. Отже, зараз я на цьому етапі, як ви бачите, я їх роз'єднав, такі блоки по три елементи. Ось. Так все виглядає. Зараз працюю далі. Збираю схему на сорок вісім вольт. Отже, продовжується робота з літій-залізофосфатними акумуляторами. Збирається система автономного живлення. Відповідно, зараз вже я на такому етапі покажу ось. Тут були заклепки, відповідно, під'єднані. Зараз вже я їх висверлив. Ось так виглядає все, як ви бачите. Буде, буде збиратися система. Вивода, відповідно, ось ці не магнітні. Зараз я ще покажу. Як ви бачите, зберу. Це не магнітні. Плюсові і мінусові. Не магнітні. Беру звичайний магніт, зараз покладу ось поряд. Гайка металева. Вона магнітиться. Ці вивода не магнітні. Розбирав я, відповідно, висверлював. І ось залишки моєї роботи. Мідні такі кільця утворилися. Ну і такі, ну, залишки роботи. Так. Далі показую. Відповідно, я думав, що це перемички. Ось. А це у нас виходить такі запобіжники. Запобіжники на сто сімдесят п'ять ампер. Ось покажу, бачите? На сто сімдесят п'ять ампер. Вони також не магнітні, не магнітяться. Адже я знайшов ще старі такі запобіжники. Ось вони є. Це у нас на двісті ампер, вони теж не магнітні, використовувались десь, знайшов в своїх <laughs> резервах. І це також запобіжники, але на сто сімдесят п'ять ампер. Я думаю, це перемички, але це запобіжники. Це шайби, відповідно, латунні чи мідні. Так, ну і ось залишились такі з'єднання. Все, що є від акумуляторів. Бачите, ось так використано з'єднання було, гибкий такий перехід. Я не знаю, як з'єднувати ці акумулятори. Відповідно, я буду їх з'єднувати, потрібно буде у систему. У мене тут шістнадцять акумуляторів є. шістнадцять акумуляторів будуть з'єднуватися в систему на сорок вісім вольт. Як їх використовувати, можливо, щось чи так вирізати, чи зробити якісь нові перемички. Ну, буду вже далі майструвати. Отже, поки що на такому етапі так все виглядає. Збираю далі схему автономного живлення на сорок вісім вольт. Далі буде. Отже, триває процес збирання автономної системи на сорок вісім вольт. Зараз покажу, як буде виглядати все. Відповідно, вони будуть з'єднані послідовно, ось так в ряд, мабуть, скоріше всього. Я використав тут ці запобіжники, відповідно. Так, показав, як буде саме відбуватися з'єднання. Плюс-мінус, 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 там вихід плюс та мінус. Ну і далі потрібно буде якийсь корпус їх помістити. Так як попередній корпус, ось зараз я вам покажу, він сюди вже не підходить. Як ви бачите, він вже замалий сюди, відповідно. Ці акумулятори не увійдуть. Ось довжина, і він виступає. Тут було п'ятнадцять елементів, а шістнадцятий, як ви бачите, вже сюди не війде. І потрібно буде монтувати якийсь новий корпус. Можливо, це щось можна буде доробити чи ні. Ну, побачу. Отже, коли вже буде змонтовані акумулятори в корпусі, далі покажу саме вже відео зібрання самих акумуляторів в корпусі. Отже, працюю далі. Вітаю глядачів мого каналу. Отже, триває процес збирання автономної системи живлення на сорок вісім вольт. Використовуватись будуть літій залізофосфатні акумулятори ємністю сто ампер годин. Корпус для акумуляторів вже виготовлений. Зараз вам я його покажу. Отже, ось так виглядає сам корпус для акумуляторів. Це таке оргскло, відповідно. Передня панель буде використовуватись, тут буде ще монтуватись Б М С-плата. Відповідно до цих акумуляторів потрібна Б М С-плата. Ну і далі буде монтувати ще якийсь екранчик. Ну, побачимо, що буде далі. Корпус вже є, виготовлений він. Зараз покажу, як він виглядає. Знизу тут у нас є такі ножки, встановив я.
вісім таких ножок, адже вага акумуляторів доволі є. Відповідно, близько двох кілограмів один акумулятор, помножити на шістнадцять і порахуйте, яка вага буде акумуляторів. Відповідно, для збирання акумуляторів, для з'єднання їх та стиснення потрібно, ось тут зараз покажу, між самими акумуляторами якісь прокладки. Тут використовується ось така була заводська. Бачите, не знаю, що вона виконана. Дуже тоненька, не на всіх, правда, вони є. Я виготовив, відповідно, з такого ось матеріалу, покажу. Є в мене, як ви бачите, ось. Виготовив я такі прокладки і далі буду я їх встановлювати ось між акумуляторами. Ось так між самим, самими елементами вставляти. Ну і збирати далі у схему. Коли відбудеться весь цей монтаж, далі я вже покажу, як буде виглядати сама зібрана схема з акумуляторами вже в корпусі. Отже, працюю далі.